Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюсь рецептом, як приготувати ось такі дуже смачні ватрушки на тісті брьош з штройзелем, з кисломолочним сиром та лохиною. Це виходить дуже смачно. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар.
Перш за все нам потрібно приготувати опару. Для цього беру 150 грамів теплого молока. Молоко повинно бути температурою не вище 40 градусів. До молока додаю 50 грамів цукру, а також 4 грами дріжджів. Дріжджі я використовую сухі, активні, швидкодіючі. Та розмішуємо все. Нам потрібно, щоб цукор та дріжджі розчинилися в молоці. Накриваю опару плівкою та залишаю на 10-15 хвилин. Дріжджі розчинилися в молоці. Додаємо сюди одне яйце. До речі, всі інгредієнти в мене кімнатної температури. Дрібку солі. І змішуємо. Далі сюди додаємо 260 грамів борошна. Борошно у мене просіяне, вищого гатунку. Та замішуємо тісто. Можна скористатися технікою, можна також руками замішати, як вам буде зручно, як подобається. А далі додаємо масло. Масло у мене вершкове, жирністю 82,5%. Масла додаємо 25 грамів. Поступово додаємо шматочок масла та вмішуємо в тісто. В загальному такий процес займає 10-15 хвилин. Можна також це все робити на робочій поверхні. Більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додаємо, для того, щоб не забити наше тісто і наш виріб в кінці не вийшов дуже жорстким. І так мішаємо все масло в тісто. Я перевожу тісто на робочу поверхню і протягом 10 хвилин ось так рукою вимішую. Ось тісто я замішала. Тісто виходить досить липке. Ось дивіться, добре липне, дуже липне до рук. Бачите? Я вимішувала його на робочій поверхні за допомогою шкребка, дуже мені допомагав. Вимішувала 10-12 хвилин. Якщо вам вистачить сил, можете і 15 хвилин замішувати. Далі накриваю плівкою, у мене шапочка для душу, та відправляю в тепле місце на 2 години. Я розігріла електричну піч до 50 градусів, вимкнула тепло та лишила увімкненим тільки світло.
Далі нам необхідно підготувати начинку. Для цього я беру 200 г сиру домашнього кисломолочного. Такий сир готую сама, відео є на каналі, готую його з магазинного молока. Посиланням ось тут за цією підказочкою можете побачити, як готую цей сир. До цього сиру, якого я беру 200 г, додаю одне яйце, 2 чайні ложки ванільного цукру, 2 ложки столові звичайного цукру, а також 1 чайну ложку крохмалю. А далі занурювальним блендером перетворюємо це все в однорідну масу. Ось так наша начинка готова. І в самому кінці нам потрібно приготувати штройзель, тобто крихту, якою будемо посипати наш вироб, наші булочки. Для цього беру 40 грамів борошна, 10 грамів вершкового масла, масло беру вже охолоджене, проте не дуже холодне, 20 грамів цукру та за допомогою рук перетворюю все в крихту. Ось така крихта повинна утворитись. Коли всі заготовки готові, а також підійшло наше тісто, дивіться, як воно гарно збільшилось в об'ємі і дуже-дуже пухнасте. Робочу поверхню посипаю борошном і перекладаю сюди тісто. І зараз будемо формувати наші булочки. Тісто виходить неймовірно ніжне. Подивіться, як воно стікає. Далі це тісто нам потрібно розділити на 6 рівних частин. Я роблю все на око, проте ви можете скористатися і вагою. За необхідності додаємо борошно, щоб було легше працювати, та формуємо кольки. Далі будемо формувати наші булочки. Беру ось один шматочок тіста, занурюємо з двох боків, склянку також занурюю в борошно, натискаю та руками допомагаю сформувати. Намагаємося зробити, щоб булочки були більш-менш одинакові зовні за розміром. І між ними також повинна бути відстань, тому що вони ще будуть підходити. За рахунок того, що вони ще підростуть, щоб вони не склеїлись між собою. І так продовжуємо з усім тістом, формуємо ось такі булочки. Далі беру одне яйце та збиваю виделкою. І за допомогою пензлика змащую наші булочки. Робимо все обережно, тому що тісто дуже ніжне.
Допоки наші вироби стоять, поки ми формуємо одні, інші вже починають поступово підніматися. Тобто спрацьовують дріжджі, і булочки вже набувають своєї форми. А також кожну з цих булочок посипаємо з цією крихтою, яку ми зробили. І в центр кожної булочки викладаємо нашу сирну начинку. Та поверх начинки викладаємо лохину. Можна свіжу, можна заморожену. Ось так, досить щедру кількість ягід. До речі, лохини я використовую 200 грамів. На ось таких 6 булочок мені вистачило 200 грамів ягід. І далі відправляю їх випікатися.
І ось мої ватрушки, ось такі чудові готові. Залишаю їх, щоб вони охололи, тому що вони дуже-дуже гарячі. Ви тільки подивіться, яка краса.
Та випікаються ось такі булочки 25-30 хвилин, в залежності від вашої печі, при температурі 180 градусів. Дивіться, які гарні. Якщо ви полюбляєте більш рум'яні, можете затримати ще на 5 хвилин. А зараз я одну розріжу, покажу, яка всередині.
Ви тільки подивіться, яка краса. Погляньте, яке ніжне та пухке тісто.
Це не просто смачно, це дуже смачно, це неймовірно, як смачно. Ви обов'язково повинні це приготувати, тому що це просто вау! Дуже смачно. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!